Включила? Так. Макарівський районний суд Київської області, ухвала <clears throat> резолютивна частина 28.10.25 року, справа 370 32 87 25, провадження 1 КС 370 357 25, постанови клопотання про поновлення строку на подання скарги задовольнити, поновити строк подання скарги представнику відокремленого підрозділу «Форест Контроль» громадської організації Всеукраїнська організація «Авто Євросила» Щербині Андрію Ігоровичу, скаргу представника відокремленого підрозділу «Форест Контроль» громадської організації Всеукраїнська організація «Авто Євросила» Щербини Андрія Ігоровича на бездіяльність посадових осіб відділення поліції номер 3 Бучанського районного управління поліції Головного управління поліції в Київській області щодо невнесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань задовольнити частково. Зобов'язати уповноважених посадових осіб відділення поліції номер 3 Бучанського районного управління поліції Головного управління поліції в Київській області на внесення відомостей до ЄРДР, внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань по заяві представника відокремленого підрозділу «Форест Контрол» громадської організації Всеукраїнська організація «Авто Євросила» Щербина Андрія Ігоровича від 8 жовтня 2025 року про вчинення кримінального правопорушення. В іншій частині скарги відмовити. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом 5 днів з дня отримання її копії. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано, разі її оскарження, якщо її не скасовано після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Повний текст ухвали буде складено та оголошено 29.10.25 о 9 годині. Слідчий суддя, підпис БІЛОЦЬКА. Зрозуміло зміст ухвали?
Так, ваша честь, зрозуміло.
Зрозуміло. Все.
Дякую.
Так, добре. Завтра зранку заберете, просто в мене одне за другим зараз засідання.
Добре, добре, не питання.
Мгм.